Взагалі вони намагаються доглядати за своїм обладнанням та устаткуванням вчасно, поточним ремонтом, щоб не було проблем для харків'ян. Але бувають моменти, коли діяти слід оперативно. Ця спецдільниця комплексу «Харківводовідведення», що у одному з мікрорайонів П'ятихаток, вже тривалий час відповідає за все одночасно, що пов'язане з водою, як за водопостачання, так і за водовідведення у 48 багатоповерхівках. У підвалі однієї почалися проблеми з каналізацією. За кілька годин робіт це питання вже у минулому.
В третьому під'їзді замінили лежак каналізації. Так як він вийшов з ладу, потріскався, мав втечі, треба було його міняти. Ми замінили близько 30 метрів каналізації, поміняли чавун на пластик, який довговічніше, має довгий срок експлуатації і зручне в використанні, чистити його, монтувати його дуже зручно. Також сьогодні в планах проведення ремонтних робіт на зовнішніх мережах каналізації відремонтували колодязь, замінили ЖБ-кришку на пластиковий люк. За минулий рік у нас було проведено близько 100 аварійних ремонтів, 40 по холодному водопостачанню, 47 по водовідведенню і 3 по зливовій каналізації. Замінено близько 150 метрів труб. Це не беручи до уваги те, що ми проводили поточні ремонти. Поточні ремонти у нас було проведено 9 поточних ремонтів і замінено близько 150 метрів труби. У нас дуже багато роботи по ремонтам, по прочисткам, по замінам труб. На цей рік заплановано поміняти по каналізації близько 220 метрів і по воді приблизно стільки ж. І вже на даний час ми виконали 2 поточних ремонти по водопостачанню і 2 поточних ремонти по водовідведенню. Там і там замінили приблизно по 60-70 метрів труб.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.